Покоління змін представляє.
Вітаю! Мене звати Демченко Дар'я, я учениця 8 А класу, кандидат на пост голови Ради старшокласників та моя команда
Котенко Анастасія, учениця 8 Б класу.
Та
Зіскун Анна, учениця 8 Г класу.
Школа для нас особливе духовне місце. І за ці роки навчання тут ми не лише отримали знання, а й знайшли місце, де формується наше майбутнє. Школа це простір, де народжуються ідеї, з'являється дружба, а також спільні інтереси та досягнення. Для нас це не просто приміщення, а й місце, де відкриваються нові горизонти. Навчання в підземній школі є для всіх нас важливим та незвичним досвідом, особливо після дистанційного навчання. Проте ми хочемо, щоб навіть в таких умовах освітній процес був не лише корисним, а й веселим, комфортним та цікавим для кожного.
Останні роки навчання виявилися складними для кожного з нас. Пандемія та війна внесли свої корективи у шкільні роки. Хоча реальність старших класів виявилася не такою, як ми собі уявляли, але вона дала нам унікальний досвід та загартувала наш характер. Дистанційне навчання було звичним, одноманітним і більше не відчувалося того драйву від школи. Але зараз відкриття підземної школи буде дійсно періодом, що змусить нас не просто виконувати завдання, а й надихатиме на нові досягнення.
Друзі, наша школа – це не просто будівля з кабінетами та уроками, це наш другий дім, місце, де ми зростаємо, вчимося не лише предметам, а й дружбі, підтримці та лідерству. Ми пам'ятаємо той момент, коли вперше зайшли на шкільний поріг, вперше навчилися читати, писати. І ось зараз ми вже у восьмому класі робимо все можливе, щоб допомогти нашій школі рости, розвиватись і досягати нових висот. Ми балотуємося у президенти школи не заради звання. Ми маємо натхнення, ідеї і головне – бажання зробити наше шкільне життя ще більш яскравим, цікавим і комфортним для кожного.
Отже, я, Демченко Дар'я, і моя команда «Покоління змін» зробимо все, щоб наші слова стали реальністю в очах кожного учня нашої гімназії. А саме: благодійні естафети, озеленення школи, суботники, закладення парку пам'яті, заходи «Твори добро», допомога безпритульним тваринам. Нові соціальні мережі, телеграм-канал, місце, де будуть публікуватися всі новини школи. Учні зможуть пропонувати свої ідеї й приймати участь у анонімних опитуваннях. Корпоративне телебачення. На перервах будуть відтворюватися відео зі шкільного життя. Школярі зможуть самі створювати контент і пробувати себе в ролі телеведучих.
Клуби інтересів та воркшопи. В нашій школі є багато талановитих дітей, і, об'єднавши їх здібності, ми зможемо організувати регулярні зустрічі для обміну досвідом та реалізації спільних проєктів.
Шкільний театр. Учні та вчителі організовують тематичні вистави на різні свята. Це класний спосіб розвинути креативність, акторські навички і просто гарно провести час разом. Інтерв'ю у вчителів та учнів. Цікава можливість для кожного учня спробувати себе в ролі інтерв'юєра та дізнатися багато нового про своїх друзів, учителів і однокласників. Корпоративи та конкурси. Тематичні вечірки та конкурси – це яскраві та незабутні події, які не лише створюють веселу атмосферу, а й розвивають креативність, ініціативність і дарують спільні емоції. Фотозони – це місце, де можна зробити яскраві фотографії та відео з різних подій. І не просто отримати знімки, а й зберегти незабутні спогади. Простір, що надихає творити, ділитися радістю та залишати частинку себе у кадрі.
Дні самоврядування, а також цікаві дні. Без рюкзаків, дні професій, елегантні тижні та флешмоби. Це чудова можливість для учнів спробувати себе в ролі вчителів, а для вчителів побачити учнів у новому світлі. Нагороди наприкінці року – це не лише підбиття підсумків, а щира подяка за зусилля, відданість, натхнення кожного учня і вчителя. Також чудова можливість не тільки визнати досягнення, а й поділитися радістю перемог. Скриньки побажань і довіри. Учні можуть написати приємні побажання для однокласників та вчителів, а також анонімно звернутися до психолога, якщо їх щось турбує. Це допоможе кожному висловитися, подякувати або звернутися за підтримкою. Дошка пошани – місце, де будуть показуватися власні досягнення учнів у навчанні та спорті. Це буде прикладом для наслідування, а також діти будуть бачити, що їхні зусилля цінуються. Шкільна капсула часу та листи у майбутнє. Це особливе місце, де зберігаються спогади, мрії та побажання учнів для себе у майбутньому. Листи дозволяють кожному заглянути в себе, залишити слід і через роки побачити, як змінилися думки та бажання.
Нам важливо чути вас. Ми команда, яка готова діяти. Не обіцяємо казки, але гарантуємо, докладемо максимум зусиль, щоб ваші думки були почуті, а ідеї втілені в життя.
Разом ми зможемо зробити нашу школу ще крутішою.
Якщо ти хочеш цікавих подій, нових можливостей і справжніх змін, голосуй за нашу команду.
Голос кожного – сила всіх!